Привіт! В коментарях під відео, де я розробляю to-do list, було зауваження, що було б гарно додати delete сутності, щоб був повний CRUD. Це трохи не входить в мої плани того плейліста, тому я вирішив записати це окремим відео і ретельно проговорити цю тему. Отже, що таке CRUD? CRUD – це операції над даними, а саме create, read, update, delete. Тобто це сторінка зі списком екземплярів сутності, сторінка перегляду деталей конкретної сутності, іноді разом з нею є можливість редагування, іноді для цього окрема сторінка. І самі операції створення, редагування, видалення. Я підготував репозиторій з кодом, завчасно створив сутність article і додав CSS стилі в базовий темплейт. Посилання на репозиторій буде в описі під відео. Як створити CRUD? Можна самому створити контролер і описати потрібні методи, а можна використати команду компонента maker. Використаємо її, запустимо команду make CRUD з аргументом help. З опису команди зрозуміло, що вона створює CRUD для доктриновської сутності, для entity класу. Відповідно, потрібно запустити команду, вказавши назву класу, для якого ми хочемо створити CRUD. В нашому випадку це article. Тому запускаємо команду повторно, тільки замість option help вже вказуємо аргумент article. Бачимо багато нагенерованих файлів, почнемо їх переглядати і почнемо з найважливішого в цьому випадку, з контролера. Відкриємо його і бачимо створений контролер, в якому вказані певні методи. Давайте по кожному з них пройдемось, розберемо, що в них відбувається. Метод index. Як бачимо, ми в нього передаємо, ми інжектимо article repository, потім ми дістаємо всі сутності article і передаємо їх в template index.html twig. В реальних проектах, звісно ж, не рекомендую діставати всі сутності, використовуйте пагінацію, тобто відмальовуйте сторінки по 5, 10 чи скільки вам потрібно записів, тому що коли їх там будуть тисячі, діставати все — це не дуже гарна ідея. В темплейті бачимо, що articles, які перед цим ми дістали з репозиторія, ми ітеруємо і по кожній зі статей ми будемо виводити її ідентифікатор, її title і певні посилання. Посилання на show метод і на edit. Давайте перейдемо за посиланням article і подивимось, як це все виглядає.
Як бачимо, нічого цікавого, у нас жодної статті поки що не створено, тому ми бачимо відповідний контролер, бачимо no records found. Тому давайте одразу розглянемо, як виглядає метод new. Тут уже трошки більше коду. Зверніть увагу, що вказані два доступні методи get і post. Get буде виконуватись, коли ми просто відкриваємо сторінку, буде відмальовуватись форма, а post відправляється уже при сабміті цієї форми, тобто коли ми маємо обробити запит створення нової статті. Давайте пройдемося по тілу метода, подивимося, що відбувається. Ми бачимо, що створюється новий екземпляр класа Article, створюється для нього форма і викликається метод handleRequest форми. А наступний блок виконується, коли форма була засабмічена і форма валідна. Ми її поки що відкладемо на пізніше, а при звичайному відкритті у нас рендериться template new HTML Twig з класом, який ми створили зі статтею, і з формою. Давайте розглянемо детальніше, як виглядає, по-перше, форма. Бачимо просто на базі полів сутності article. У нас наразі є тільки поле title. Відповідно, в самій формі теж є тільки це поле. В темплейті бачимо, що відбувається include форми і додатково є посилання назад на основну сторінку, де у нас list, де список всіх статей. Створимо нову статтю. Як бачите, стаття створилася, але давайте розглянемо детальніше, що відбувається в контролері. Якщо форма була засабмічена, тобто відправлена і валідна, то виконується метод persist Entity Manager і flush. Тобто ми зберігаємо нашу статтю в базу даних, після чого відбувається редирект назад на сторінку list. Далі буду називати її індекс. Наступний метод show. Зверніть увагу, що в роуті у фігурних дужках вказано ID, а в методі, в аргументі метода вказаний клас, тобто сутність, яку ми хочемо дістати. Таким чином, Symfony розуміє, що ми хочемо дістати клас article, тобто об'єкт, екземпляр класа article по полю ID.
Детальніше про те, як це працює, можна почитати в документації, шукайте argument resolver, Entity Value Resolver. Далі ми рендеримо наш template show.html twig зі статтею, яку ми щойно дістали, передавши її в аргумент метода контролера. Тут нічого цікавого, табличкою виводяться поля сутності, декілька посилань назад на індекс і посилання на edit. Також бачимо форму delete. Давайте подивимось, як це виглядає в браузері. Наступний метод edit. Він дуже схожий на new. Різниця тільки в тому, що там ми створюємо новий об'єкт, а тут дістаємо існуючий. Дістаємо аналогічно до того, як ми робили це в попередньому методі в show за допомогою Entity Value Resolver. В темплейті все те саме, інклюдиться форма, посилання назад і кнопка видалення. І давайте подивимось, як це працює в браузері. Ми натискаємо Edit, ми можемо змінити назву, натискаємо Update і бачимо, що title змінено. Останній метод delete. В ньому вже звичним нам способом ми витягуємо сутність, а далі щось новеньке. Далі перевірка, чи валідний csrf токен. Якщо ми уважніше розглянемо форму, то побачимо, що при рендері цієї форми виконується функція csrf токен, яка, очевидно, генерує csrf токен. Тобто є якийсь токен, а при сабміті ми перевіряємо, чи цей токен валідний. Таким чином, якщо у вас відкритий сайт, а в сусідніх вкладках ви блукаєте десь по нехороших сайтах, то на цих сайтах за допомогою JavaScript від вашого імені можуть виконати запит. Але цей запит сервер не обробить, бо в ньому не буде ось цього токену, який видався саме вам при відмалюванні форми. Таким чином, сервер може відрізняти запити, відправлені вами, від запитів, відправленими зловмисниками. Якщо валідація пройшла, то сутність видаляється з бази даних і зберігається. Після чого відбувається редирект. Давайте перевіримо, як це виглядає у браузері. Show, delete.
Бачимо, що у нас виконався post-запит, по результату виконання якого відбувся редирект. 303 – це означає редирект. Всі 300 статуси – це якісь редиректи. Таким чином, ми розглянули CRUD операції, згенеровані за допомогою maker компоненту. Такий підхід зручно використовувати для створення прототипів чи навіть реальних каркасів, які потім можна буде доповнити логікою в сервісах. Сподіваюсь, відео було корисним. Якщо хочете подібне стосовно вже API CRUD, то пишіть в коментарях.